Прощення взагалі це складний, але вкрай важливий процес. Про нього не один раз згадує Христос у своїх притчах. А якщо так відбувається, то це надзвичайно важлива частина нашого життя. Але є деякі моменти, які ми, можливо, не помічаємо в цьому і трошки про них забуваємо. Прочитаю два визначення прощення. Одне з Вікіпедії, а інше написав штучний інтелект. Перше з Вікіпедії. Прощення – це процес припинення відчуття образи, обурення чи гніву щодо особи за сприйнятий злочин чи провину, чи інакше припинення домагатися покарання чи відшкодування, відмова від болісних переживань і прощання з ними. І ось що штучний інтелект написав майже те ж саме. Прощення – це свідомий добровільний акт милості, коли людина чи Бог знімає з іншої особи провину за вчинений проступок, відмовляється від помсти, образи та бажання покарання і дарує звільнення від морального боргу. Як ви думаєте, коли виникло таке явище, як прощення? Коли з'явився гріх, да. До того, як немає гріха, і до того, як немає кого прощати, такого явища не було. Бог, він був прощаючий, але взагалі він ще не застосовував свою таку якість, як прощення. Тобто прощення, воно виникло разом із гріхом, це як наслідок гріха. А, але цікавий факт, для виникнення прощення, яка є ще необхідна одна умова, крім існування гріху? Покаяння. Ну, що, щоби я простив, що потрібно мені мати? Любов, да. Тобто любов – це необхідна умова існування прощення, тому що якщо в Бога не було любові до його створінь, він би чинив з нами чисто по справедливості. Е- це якщо ми говоримо про справжнє прощення, а не про його підробку. Е- прощення не потрібне там, де є тільки справедливість без любові. Прощення навіть людське, але щире – це спроба врятувати відносини, які були чимось заплямовані з якоїсь сторони або з обох сторін.